Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Ребірт Champions. Далі буде Multiverse Tower Defense, таку, е, ну, отсилочку дам. Кажу, що, що ми зразу будемо робити. Окей, пацани, в цьому відео ми зараз прокачаємося настільки швидко, як е, небо і земля, коротше. Ну, від, відстань неба від землі. Окей, давайте погнали. Е, зразу ребірти. Буду зразу робити по десять ребіртів. Окей, давайте буду уже робити оцю штуку. Відкриваємо. І кедог. Кетдог. І бані. Окей. Давайте виберемо і візьмемо уже настоящих крутих петів. Візьмемо це, і тут нам скажуть іти сюди, взяти ось цю прокачку і погнали. Наша задача за е, стільки грош... за стільки часу просто нафармити, ну не знаю. Коротше, зараз ми відкриваємо всі штучки і будемо далі відкривати. Боже, як я цей режим давно не грав і не знаю, блін. Люблю цей режим, коротше. Ще скоро буде обнова тут. То вообще кайф. Е, Вона, да, да. <clears throat> Я думаю, що ми навіть не спіємо зробити. Не спіємо прокачатися до останнього. <coughs> Тоді, коли я грав, тоді було возможно прокачатися до останнього левела, а зараз ні. Зараз ми знайдемо одну штучку. Опа. Отут. Да. Беремо тут великий сундучок і да. Коротше, ну ви просто можете дивитися мій гайд по цьому режиму. В принципі, ніхто не обращає, ну, ну ніхто не буде ображатися, ну, крім ваших нервових челіків, які от спорять з вами, що сто відсотків ти не зможеш це пройти, а ти пройшов це. Ну, капець. І ти будеш крутий, якщо пройдеш це. Зразу коплю пару. Ну, коротше, багато коплю. Беру отут.
От так багато я ставлю на кліки. Ну ладно, давайте, у мене є, ну, дві тисячі, три тисячі гемів, і, ну, я думаю, що можна щось взяти. Ну, давай лакі, кліки і ребірт, і ребірт. Окей? Зараз ми беремо і вибиваємо крутого пета. Давай, крутих петів мені на базу. Оу, шо? Форест Дракон! Форест Дракон! Форест Дракон! Форест Дракон! Шо? З першого разу Форест Дракон! Є мами, зараз стільки ребіртів нафармимо. Пацани, давайте зробимо автоклікер, тому що тут вообще. Ні, пацани, ну ми вообще прокачались так сильно. Я не знаю, пацани, ми зможемо, я не знаю, пройти це за секунд п'ять. Просто клік з ребірт. Клік, клік і клік. Все, у нас достатньо грошей, щоб зробити автоклікер. Пацани, і погнали! Зразу зробимо багато перерождень. І все. Дивіться, оце і багато е, гемів зараз полетить. Нам, блін, я не знаю, не треба за чимось зациклюватися. Давайте, пацани, зробимо ще одне перерождення. Цей. Давай зробимо голи. Я не знаю, зачем це. Оце зроблю, да. Погнали далі до самих крутих перерождень. Я не знаю, мені по кайфу, я буду робити тільки перерождення. Секунду, от просто дуже легко мені це робити. І давайте зараз накопимо п'ятдесят тисяч. І можна е, взяти кліки. І це. Я буду купити на удачу. Удачу, це, ну, типу, удачу. Ні, кліки, кліки, да, кліки це, ну, двадцять один, ну ладно, кліки можна витерпіти. Давайте що далі зробимо? Клік. І погнали. п'ятсот тисяч там. Окей, давайте підемо зараз. Може, ще когось виб'ємо. Тому що, ну, тільки Форест Дракон! Що? Що я делаю? Що я делаю? Що? Пацани, ні, я не знаю, що сказати, ну.
Пацани, просто я зараз за секунду роблю оце, пацани, дивіться. Що? Пацани, я навіть не буду це, я, я не буду прокачуватися, я просто так буду робити і все. Давайте зараз е, п'ятсот тисяч і все. Ну ладно, це дуже довго. Ну давай п'ятсот тисяч, да. А потім сто тисяч, а потім ще, ну капець, пацани, ми робимо в цьому ролику якийсь лютий камбек. Якщо на цьому ролику багато все, наша е, ціль це один мільйон ребірта. Давайте. один мільйон ребірта це буде достатньо. Ну, ху, ху. Я думаю, що по кліках уже достатньо, можна вже далі е, прокачати нам ребіртик. Де ребіртик? І оце. Зараз сто п'ятдесят тисяч копимо. Не, пацани, все. А, блін, мені трошки треба накопити. Ну, зараз сто п'ятдесят тисяч. Да, і погнали, коротше. Погнали на наступний світ. Не, ну це жорстко, пацани, жорстко. Давайте зразу розблокуємо. А, ну. Отак зразу зроблю, щоб мені вже білетики могли випадати. От. Йо-моє, що я вже можу мільярд що зробити. Окей. Давайте, пацани. Цей. Відкриваю один. Мені має випад... випасти білетик. І все. І відтепер мені мають випадати білетики. Єма, скільки ми зараз накопимо, ну нам треба продвігатися по петах бистренько. Я хочу за цю, за цей зразу дійти до рубки лісу, тому що, ну, типа, треба робити дерева і вже, ну, будемо, вже буду робити за роликом, буду добувати потрібні матеріали і все робити таким чином. Окей. Ой, куди я виліз? Куди машина? Окей. Погнали, що? Погнали. І так. Давайте зараз ми підемо і... Там оце. Давайте спершу по петах, а пети у мене круті. Пети у мене круті. Окей, давайте підемо зараз сюди. Я стопудово знаю, що ми щось маємо зробити. Я думаю, що ми маємо зараз кліки прокачати, да? Ну, типу, ну не кліки, а, ну ви поняли. Ой, за донат, за донат, да. Будущий донат. Оце.
Лакі зараз двісті п'ятдесят тисяч. Уфу. Ні, давайте хоч би п'ятсот тисяч ребіртів зробимо на цьому ролику. Я не знаю, ну ми так швидко робимо. Ну, це вообще. Я не знаю, пацани, ми молодці просто. Ще шість минут просто будемо так робити і все, і ми точно вже побідимо, ну я не знаю. Що мені ще робити? Я хочу цей акт зробити саме імбовий, він так вже один із імбовіших. Погнали відкривати? Да? Погнали. Клейм, давай. Корова. Давай ще одного корова. Окей. Е, роблю ще, ще добірти. Коротше, у мене є Forest Dragon. Я роблю отак. У мене Forest Dragon оцей. Я роблю так, так і все. Кліки полетіли. Погнали вже сто тисяч. Кот! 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 Гот! Да, Криштиану. Мені Криштиану випав. Тільки що. Криштиану. Криштиану випав. Криштиану Роналду, окей. Е, корова. Ну, це Мессі. Да. Ладно, я не буду. Ну, ладно. Окей. Гот! Роналду Голдовський! Роналду Голдовський випав, пацани. Роналду Голдовський випав, пацани. Я самий сильний. У мене, у мене Роналду Голдовський випав. Пацани, успокойтесь. Тільки спокойствие. Все, давайте. Зараз, якщо випадає нам оцей дракончик полуничний, це вообще. Давай. Давай, давай, давай. Корова. І... Ну давай. тридцять шість процентів. Держимо шанси, ну. Давай. Окей, іду, е, ребірт, е, іду прокачаю собі удачу. Да. Хоча ні, я думаю, що я ще зможу, я ще зможу, да. Я буду ще далі робити ребірти. Так, давай. Корова. Корова.
Корова. Курочка. Пік. Год. Роналдо. Круто. Давай, если зараз випадає, то вообще не було. Пожалуйста, ну давай. Я не знаю, я це за роликом зроблю, бо це капець. Я трачу просто на це дуже багато часу, коротше, мені лень. Відкриваю, да. Окей. Пацани. Зараз шукаємо все. О, антимерчант. О, па... А, фігня повна. Ну, можна тільки оце взяти все. Оце хорошо, можна ауру вибити. Ну, більше я нічого не буду купляти. Ну, після, якщо я зроблю ребір, ой, блін. Якщо я зроблю ту штуку, окей. Ну, я не буду спойлерити, що я зроблю, бо я і так багато сказав. Ну, типа, да. Такі дела. Пішли сюди. Ничку ми не йдемо, тому що все. Пацани, я помню, що тут є коди. О, реально є коди, прикольно. Ну ладно, если я знайшов, я думаю, що десь має бути. А, ні, тут є лестница. Давай, якийсь код. А, во. Код. Ну, коротше, вот такий код. Якщо ви хочете, то ну, тут магазинчик. Окей. Пацани, вот так ми зробили, йду вибивати е, челіків. І удачі, до скорої зустрічі. Друга часть скоро вийде. Давайте, пацани, чекаю.